Слава Ісусу Христу, з вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Наша найменша трохи прихворіла, і ми всі не спали з 2 по 5. Зараз нам трохи важкувато з самого ранку. Треба ще хлопців зараз вести до школи. Тому я щиро прошу вас всіх про молитву. Хоча б одне Господи помилуй, будь ласка. Знаєте, я буду з вами дуже чесний. За багато років мене в інтернеті вже багато і по-всілякому називали, обзивали, навіть дехто смів з матюками писати до священника. Але Бог з ними, знаєте. Ну, щоб так мене обізвати, такого ще не було. Я чітко розумію, що все, що я скажу зараз на цей коментар, ця особа, яка це написала, не зрозуміє і не прийме, але використаю його, щоб інші навчилися. Колись хтось мені написав, це варто тільки зробити тільки заради тої одної загубленої овечки. Тому це відео для тої загубленої овечки. Отже, як правильно? Стоячи чи клячачи приймати святе причастя? Отже, літургійна постава правильна для приймання святого причастя є стоячи. Чому? Тому що стоячи – це є постава радісна, це є постава торжества, перемоги, воскресіння над смертю. І коли ми приймаємо святе причастя, ця подія є радісною. Ми радісно воз'єднуємося з Воскреслим Христом. Радісно. На противагу клякати – це є постава покаяння. Чуєте? Покаяння. І покаяння з радістю ну ніяк не в'яжеться. Ми приймаємо Христа з радістю, що Він переміг смерть. Розумієте? Наступне. Також треба розуміти, до якої парафії ви ходите. Якщо ваша парафія спокон віків, там всі причащаються на колінах, ну нема в тому ніякої проблеми. Причащайтеся собі на колінах. Але якщо ви попадаєте на парафію, де всі причащаються стоячи, правильно, і вам одній чи одному це не подобається, і ви готові перегризти горло своєму ближньому за це, це є проблемою. Розумієте? Це є проблемою. Тому будьте благорозумні. Амінь.